Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. В сьогоднішньому відео хотів показати вам, як легко і без зайвих зусиль самостійно встановити двері. Двері у нас повністю дерев'яні, без спеціальних отворів під саморізи чи дюбелі. Тож ми окремо купили спеціальні пластини для монтування дверей. Встановлювати їх будемо по 3 штуки на кожну сторону. Щоб дерев'яне полотно не дало тріщину, спочатку просверлюємо діри сверлом. Після чого монтуємо кріплення на саморізи по дереву. Також заздалегідь наклеїли на раму дверей малярний скотч, щоб пізніше піною не вимастити двері. Також заздалегідь купили турбошурупи. Ними будемо прикручувати наші пластини до стіни. Турбошурупи разом з різними підставками для дверей йшли в наборі. Замірявши нові двері, ми розмітили стіну. І тепер знаємо, наскільки потрібно збільшити отвір, де стояли старі двері. Для початку болгаркою із алмазним кругом прорізаємо наші контури, щоб не пустило тріщину, коли будемо демонтовувати двері. Кругом по металу прорізаємо всередину дверей, так як їх зберегти не потрібно. А це найпростіший спосіб їхнього демонтажу. Коли прорізали повністю, ломиком просто підважуємо одну частину і тянемо її на себе. Після чого ту саму операцію проробляємо з іншою частиною дверей. Пилюка сипеться зверху, тож не будьте як ми, користуйтеся окулярами, бережіть очі. Після того, коли дерев'яна рама демонтована, ми дорізаємо великою болгаркою залишки цегли і завершуємо підготовку до монтування наших дверей. Перед монтажем не забудьте прибрати робоче місце, а також прогрунтуйте місця, де будете пінити. Піна не тримається до пилюки. І тепер нарешті все готово до встановлення наших дверей. Знизу лишився такий отвір від старих дверей, його ми запінили, щоб його не продувало. Також на місце, де будуть стояти наші двері, ми ставимо підставки. Завдяки цьому їх буде легше регулювати, а також довкола дверей потрібно залишити хоча б пів сантиметра вільного місця на піну. Власник не захотів, щоб на вечір його дім був відкритий, тож монтувати ми будемо двері, які вставлені в раму. Для початку їх насухо приміряємо, як бачимо, вони стали ідеально. І так як стара стяжка була рівна, і ми поставили однакового розміру підставки, низ дверей також виходить рівним, і його в подальшому регулювати не потрібно.
Крім низу і верху, ми також провіряємо рівнем боки, зовнішню сторону дверей і внутрішню. Вони всі мають бути ідеально в рівні. Це потрібно для того, щоб ваші двері закривалися і відкривалися без жодних перешкод. Коли двері виставлені ідеально по рівню, ми запінили 8 невеличких точок. Ці точки піни не видують вам двері, але надійно їх зафіксують. А коли піна на цих точках висохне, можна допінити решту дверей, а також задюбелити наші металеві пластини. Дюбелити ми починаємо вже тоді, коли наші точки піни висохли. Але все одно робимо це із чуттям, щоб не потягнути двері і їх не скривити. До речі, не забудь про лайк та підписку на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ми допінили двері до кінця, залишиться тільки забрати фіксатори і запінити отвори під ними, а також забрати малярний скотч із дверей. Надіюся, відео було для вас корисним. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей!